Найпопулярніший атракціон у Буковелі. Або куди піти у Буковелі з дітьми чи навіть дорослими.
Алі. Р.
Родельбан. Ціну скажу в кінці. Розпочнемо з лайфхаку. До речі, а ви знали, що ви можете піти на родельбан одразу на нижню станцію, там купити собі квиточок, піднятися на ньому вгору і на ньому ж спуститися. Або інший варіант: купити окремо квиточок на підйомник, піднятися на підйомничку на гору Буковель на вершину, це є підйомник номер 2. Погуляти на вершині гори Буковель, підійти до верхньої станції родельбану, купити квиточок і спуститися.
Під. М.
Я навіть не знаю, що вигідніше, адже хочеться і те, і те. Напевно, я окремо брав би квиточок на родельбан, тому що на підйомнику, коли ви купуєте квиточок вгору, ви можете спуститися безкоштовно. Про атракцію. Спуск відбувається соло або подвійний, тобто дві людини на одній машині. Самі машинки дуже схожі на санки. До речі, кажуть, що це і є санки.
Сан.
Санки, на яких ви їдете по рейсах. Вам обов'язково проведуть інструктаж, прищебнуть ремені і знайте наперед, той, хто важчий, буде сидіти позаду, коли ви будете їхати дуетом.
Вам. І.
Під час спуску заборонено гальмувати.
Під. Ку.
Але це нормально, тому що родельбан швидко не розганяється, його
Ати.